Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це дилема, яка породила неспокій в серцях людей, в серцях фарисеїв. Хто може простити гріх, окрім Бога? І з одного боку, фарисеї праві, ніхто не може простити, крім Бога. Але з іншого боку, чомусь саме фарисеї знали закон, згідно якого людина може відкупитись від свого гріха. Тобто всі ті жертви, які приносились в Єрусалимському храмі, це була свого роду форма відкуплення від гріха. Це форма, в якій висловлював Бог прощення за те, що ти зробив. Так чому ж вони говорять про те, що хто може? Чому їх так дивує те, що робить Христос? Чому вони не приймають цього? А не приймають через свою гординю. Людина не може простити, тому що є горда. Людина не може простити, тому що звинувачує когось в своїх проблемах. Гордість, ми думаємо, що гордість – це от я найкращий, перевиносити себе вище за всіх. Але одне з облич гордості – це те, що людина не звинувачує іншого в своїх проблемах. Одна з, одне з облич гордості – це звинувачування когось. І ось ці фарисеї чому не приймають слів Христа? Тому що вони його звинувачують. Звинувачують в тому, що він хоче в них забрати владу. Вони думають, що це Ісус, той, який от тут проповідує, той, який рятує життя, становить їм загрозу. Загрозу їхній владі, загрозу їхньому впливу. Але насправді це просто їхня гординя. Їм так добре. Сьогодні ми бачимо ось цього розслабленого. Бачимо ось цю людину, яка потерпає від своєї недуги. Бачимо того, хто не може сам вільно рухатись, бо прикутий до ліжка.
Він наче мертвий. Але ми бачимо віру людей. Ми бачимо віру його друзів, які силою несуть цього розслабленого до Ісуса. Несуть для того, щоб врятувати життя. Несуть для того, щоб спасти. І отут бачимо протистояння людей віри, які борються за життя, і людей, які у своїй силі, своїх можливостях не можуть прийняти когось ще такого, як вони. Тобто фарисеї бачать силу Ісуса Христа, бачать те, що Він робить, бачать Його вплив. Знаєте, якби вони були мудрими фарисеями і не мали тієї гордині, вони би з Христом співпрацювали. Вони би приходили до Нього і просили Його про допомогу, просили в Нього тої мудрості, просили вказати їм шлях, яким вони мають іти. Але людська гординя не приймає нікого. І от протистояння людей віри і людей, які не приймають нікого. Тому і Христос каже, а що легше сказати? Відпускаються тобі твої гріхи, чи встань, візьми своє ліжко і ходи? Що легше сказати насправді? А ніщо не є легше сказати.
Відпускається всі гріхи.
З одного боку, це легко сказати, але з іншого боку, чи дійсно легко?
Просто якщо сказати встань і йди, то треба, щоб він встав і пішов. А відпускаються гріхи — це так взагалі.
Це так взагалі.
Начебто.
Але і то, і то насправді є дуже складно. Попросту так, як ви сказали, це дійсно воно так звучить, що відпускаються твої гріхи, не видно, нічого не бачиш. Тому що має бути підтвердження того, що тобі відпустили твої гріхи. І от е, цей момент, що то, що то насправді вимагає, є дуже важко сказати, бо і одне, і друге вимагає доказу. Встань і візьми своє ліжко і ходи. І Христос так і каже. Але бачите, як Він каже, щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі. Тому кажу, візьми своє ложе, іди і ходи. Бачите, Христос поєднав в своїй мудрості дві речі: відпущення гріхів і фізичне оздоровлення.
Тому що він каже, візьми своє ложе і відпускаються тобі твої гріхи. Тобто наш фізичний стан напряму залежить від нашого духовного стану. Те, що є в мені, відображається на мені назовні, на моєму тілі. Якщо людина в своєму серці не прощає, якщо людина в своєму серці живе в гріху, вона ніколи не буде здоровою. В неї буде завжди тисяча і одна хвороба. Хоча вона може навіть і вигадувати собі ці хвороби. Але наше фізичне здоров'я напряму залежить від нашого духовного здоров'я. А духовно здорова людина – це людина, яка вміє прощати. Прощати не на словах, а прощати так, щоб в неї не викликало ніколи всередині серця якась озлобленість чи негатив, коли вона зустрічається з тією людиною, яка їй завдала болю чи шкоди. Не мати, вміти прощати – це не чинити зло у відповідь на зло, не продовжувати агресію. Вміти прощати – це вміти поділитися куском хліба з тим, хто завдає тобі болю. Це прощати. Бути з Богом – це означає, що я жертвую свій час для Бога. Я не жертвую своє життя, я жертвую свій час для Бога. Бо що таке наше життя? Це шістдесят-сімдесят років, як каже цар Давид Псалм, а при силі сімдесят-вісімдесят. І що таке наше життя? Це ось порох. Але коли ми присвячуємо свій час Богові, воно тоді стає, як би це сказати, дійсно реальне. Знаєте, найстрашніше зараз в сучасному світі те, що люди не хочуть присвячувати час Богові. Не хочуть ділитися своїм часом з Богом. І той, хто не ділиться своїм часом з Богом, він є цим фарисеєм. Оцими фарисеями, які кажуть, ставлять оце питання Христові. Хто він такий, що відпускає гріхи? Але якщо я поділюся своїм часом з Богом, то я війду в це Боже життя. Я війду з Богом в справжнє життя. І тоді я буду як цей розслаблений, який, пожертвувавши свій час Богові, отримує відповідь.
Відпускаються тобі твої гріхи, встань і ходи. Візьми своє ложе і йди, покажи всім, що ти є з Богом, бо ти пожертвував свій час Богу. Якщо ми не ділимося часом з Богом, тоді Бог з нами не ділиться своєю любов'ю. Не, не, неправильно я сказав, некоректно. Грубо висловився. Тоді Господь Бог не то, що, радше так, Він завжди стоїть поруч і не проявляє ініціативи по відношенню до нас. Щоб поділити, щоб Господь Бог з нами поділився свої, своїми дарами, ми маємо зробити перший крок вперед. Не Він, а я. Він уже зробив. Тим, що нас сотворив. Він уже зробив це тим, що пожертвував своїм сином заради нас. А тепер наша черга пожертвувати своїм часом заради Бога. І от той, хто жертвує свій час Богові, це той розслаблений, який чує про цю велику ласку. Встань, візьми своє ложе і ходи, бо відпускаються тобі твої гріхи. І сьогодні, знаєте, хотілося б це звернутися саме до молоді, яка боїться жертвувати свій час Богові. Вона думає, що це все замарно витрачені хвилини, години. Але я скажу так, те, що ви посієте сьогодні, ви пожнете через років десять, п'ятнадцять, двадцять. І от коли прийде момент збирати урожай, а на вашому полі не буде нічого, бо ви не пожертвували час Богу. І сьогоднішнє Євангеліє, як на мене, це заклик до того, щоб пожертвувати свій час Богові. Поділитися тим, що є в мене, моїм часом, щоб потім встати і ходити, бо мені прощено мої гріхи. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.